І вони захотіли зняти фільм, оснований на моїй біографії, тобто через усі злети і падіння, які я переживав разом зі своїми партнерами. А, вони на це і виділяють бюджет і координують нас, проте знімає фільм українська зйомочна група. А у вас інформації мало бути. Це творці відомих українських фільмів, які ми презентували в Голлівуді. Це «Тіні незабутих предків». А саме наш режисер, головний режисер Олесь Юсипчук. Я виступаю в цьому фільмі як продюсер. Богдан Юсипчук, головний герой фільму «Тіні незабутих предків», «Політ золотої мушки», «Синевір» і так далі, і так далі. Він виступає виконавчим продюсером. Музика у нас йде від голлівудського композитора Келвіна Джонса. Також у нас задіяний голлівудський актор Річард Хувер. Зйомки ми проводимо в Чернівцях, оскільки я хочу нам показати наші локації, наше місто. Також Київ, можливо, Одеса, зараз ми над цим думаємо. І Сан-Франциско, оскільки ми хочемо підтягнути наші локації до локацій Сан-Франу, тобто, до прикладу, Golden Gate міст, да, і так далі. Те, що відомо в світі, ми до нього підтягуємо наші і робимо їх рівними.